Але з різною інтенсивністю хтось отримає справжню спеку, а комусь дістанеться помірне тепло з освіжаючими опадами. Давайте з'ясуємо, що очікує 12 липня у вашому регіоні. На Київщині температура в день підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Небо залишиться чистим і ясним протягом усього дня. Опадів не прогнозується на півночі. У Житомирській області температура в день становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься малохмарна погода з незначною кількістю хмар. Опади не очікуються. На Чернігівщині температура в день досягне 26 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 15. Небо буде частково вкрите хмарами, але без опадів. На Сумщині температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі плюс 18 градусів. Прогнозується значна хмарність без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до 38 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 21. Очікується частково хмарна погода без опадів. Справжня літня спека. У Донецькій області температура в день досягне 40 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 25 градусів. Небо буде значно вкрите хмарами, проте опадів не прогнозується. На Луганщині температура в день становитиме 40 градусів тепла. А вночі плюс 26. Вітер південно-східний. Швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без дощу. На півдні. В Одеській області температура в день буде 30 градусів тепла, а вночі плюс 22. Очікується ясний сонячний день без хмар та опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 34 градуси тепла, а вночі плюс 21. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується чиста погода без опадів. У Херсонській області температура в день підніметься до 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Небо залишиться чистим і ясним протягом усього дня. На Запоріжжі температура в день досягне 37 градусів тепла, а вночі буде плюс 20 градусів. Спостерігатиметься значна хмарність з незначною імовірністю короткочасних опадів. На Кримському півострові температура вдень становитиме 33 градуси тепла, а вночі очікується плюс 23. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура в день буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується значна хмарність без опадів. На Івано-Франківщині температура в день становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Спостерігатиметься малохмарна погода без дощу. На Тернопільщині температура в день складе 22 градуси тепла, а вночі очікується плюс 13. Небо буде частково вкрите хмарами з можливими короткочасними слабкими опадами. Поки триває наш прогноз, хочу подякувати всім, хто нас дивиться. Якщо ви ще не підписані, саме час це зробити. Ваша підтримка дозволяє нам бути з вами щодня і ділитися найактуальнішою інформацією. На Буковині температура в день підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура в день буде 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність з короткочасними слабкими опадами. На волині температура в день становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Пориви до 6 метрів за секунду. Очікується значна хмарність з невеликими опадами. На Хмельниччині температура в день складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Небо буде частково вкрите хмарами опадів не прогнозується. У центральних областях у Кіровоградській області температура в день становитиме 31 градус тепла, а вночі буде плюс 17. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Полтавській області температура в день досягне 31 градуса тепла, а вночі знизиться до плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. На Черкащині температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 17. Небо залишиться малохмарним. Опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура день підніметься до 34 градусів тепла, а вночі плюс 20. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура в день становитиме 24 градуси тепла, а вночі плюс 15. Спостерігатиметься значна хмарність без дощу. Погодні умови 12 липня будуть сприятливими для більшості регіонів. Жодних небезпечних метеоявищ не очікується. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Мирного вам неба, легкого дня і до зустрічі завтра у щоденному прогнозі.